15 числа червня має бути зустріч G7, і там мають погодити передачу заморожених російських активів Україні. І я захотіла подивитися цю тему. Ну, дивіться, що виходить. Наші партнери, які хочуть нам, в принципі, допомогти в цій справі, будуть працювати над нашим щастям. Але справа в тому, що тут є хтось такий в них, в G7 хтось буде суперечити тому. Тому що далі виходить мені якась суперечка і розбите серце. Тобто не все так гладко буде виходити для того, щоб нам забезпечити гроші ці. Ну, я маю на увазі, щоб нам передати ті фінанси або використати їх в нашу користь. Нелегко буде, нелегко, будуть суперечки, буде хтось ставати в оборону, хтось буде сперечатися. От, але є людина там, скоріш за все, Байден, я так думаю, який своєю мудрістю все там порішає. От, і в кінці кінців все якось буде помірно. Тобто я не думаю, що вони повністю віддадуть повністю ті гроші, але якусь частку вони виділять для України. Ну, якось так. Ну, бачите, навіть і ми багато чого не знаємо, що там в них за кулуарами стається. Навіть і там суперечки <clears throat> відбуваються. Хтось буде там щось суперечити. Нічого, Байден скаже, будемо робити так, значить буде так, але помірно. Домовляться вони якось 50 на 50, я так розумію. Ну, чекаємо, що буде далі.